От.
А там робили під телевізор?
Відео в квартирі знімаємо, який відбувався ремонт десь приблизно рік тому. От кухня. Дуже так ось все облаштовано.
Телевізор близько.
Коридор. Я.
У мене 3,5 метри ширина йде. Я тут.
Це вітальня у нас.
Чуть-чуть більше.
Добре, що розеток багато.
Ну, то вам підказували, що теж розетку ставили собі.
Ні, я тут подумала, що щось дуже багато розеток, але вони нам наставляють кучу. Але тепер я дивлюся, що це ще дуже добре, що всюди є розетки.
Ну, я знаю, ну ще більше, ніж вам.
Декоративна. Коридор такий.
Тільки отут ще щось.
Тепер пройдемо в вітальню.
Це спальня.
Спальня. Ай-яй. Я вже забув, який номер квартири.
Що?
<laughs> Корольова 3 кажу. Це Корольова 5, да.
П'ять королева, не три.
Це 5. Декоративно. Ще йдемо глянемо на ванну. Туалет.
Ми десь пару років.
Як там?
Ми тільки, вона тут стояла вже
Сплачувалось.
Так, зараз.
купу.
От ванна у нас.
Ми десь, може, пів 12-го, чи 12-го.
Окремо включається вентилятор.
Вона у нас просто стояла, і ми минулого літа почали ремонт.
От, все.